Можете тут прийняти гарячу ванну.
Чекай, Гельго! Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Туди не можна, Гельго, йти.
Але
не можна так. Ну чому? Чому? Тому що там знаходиться дружина цього мого, ну,
А, твого сусіда по номеру?
Так, там вона.
Вона нарешті
Вона повернулася, вона змерзла, вона приймає ванну.
Я б хотів би її побачити.
Що це ви собі дозволяєте? А, Гельго, правда, ми.
Я мав на увазі, коли вона...
Вона коли вийде, ми її всі побачимо. Це є правда. Це є правда.
Перепрошую, але ваша дружина застудилась. Може, ми попросимо ту дружину поквапитись?
Ви при своєму розумі, молодий чоловіче, як ви можете квапити чужу дружину? Квапити свою дружину може тільки її чоловік. Гельго, Гельго, тобі треба. А що, до номер? А, ого, наш давній знайомий прийшов.
Ваша дружина тут.
Це не моя дружина.
Звичайно, що це не ваша дружина, це моя дружина.
Дуже рада з вами познайомитися.
Так, я теж дуже радий знайомству.
Вона повернулася.
Я бачу, не одразу її впізнав. Вперше в житті вас бачу, ніколи раніше вас не бачив.
Ні, повернулася ваша дружина. І тепер вона у ванні.
Бренда?
Бренда?
О, будь здорова, вам краще знати, як звати вашу дружину.
Вона